Тридцятиметрову українську ялинку, яка прикрашатиме площу Святого Петра у Ватикані в різдвяні та новорічні свята, уже довезли до Рима. На околицях міста її зустріли співробітники українського посольства. Водію вдалося подолати дві тисячі кілометрів менш як за тиждень. Тепер її матимуть поставити на площі Святого Петра. Урочисте запалення української красуні відбудеться шістнадцятого грудня. Ялинку для Ватикану зрізали вісімнадцятого листопада на Закарпатті. Її висота тридцять метрів, вага чотири тонни, а діаметр стовбура більше півметра. Традиція встановлювати різдвяну ялинку на площі Святого Петра у Ватикані з'явилася наприкінці минулого століття під час понтифікату Івана Павла Другого. Бенедикт шістнадцятий продовжив традицію, за якою ялини привозять до Ватикану з різних країн світу, які чекають на цю можливість роками. У відкритті різдвяної ялинки у Ватикані вперше візьмуть участь не тільки єпископи католицьких церков України латинського та візантійського обрядів, а й представники Української православної церкви Московського патріархату. Натомість у Україні цього року відмовилися від справжніх ялинок. Цього року головне новорічне дерево країни буде штучним.